Вітаю <laughs> вас всіх, дорогі мої друзі. Знаходжусь я на природі, звуть мене Кирило, це MY CAMPING. Дивіться, яка в мене крута, класна газова лампа, яка так і називається помаранчева газова лампа від Fire Maple. Дивіться, яка краса, який чудовий такий колір. Насправді він для мене не помаранчевий, а якийсь такий шампань, напевно. Е, лампа неймовірна. На вулиці вітряна погодка. Сьогодні буду знімати класне суботнє відео. Е, ця лампа, звісно, буде в кадрі. Можливо, хтось з вас захоче цю красу придбати. Це нова класна, офігезна лампа. І піде вона зі знижечкою десять відсотків. Чому я так її всюди знімаю? Тому що якщо хтось із вас цю чудову лампу придбає, то я на наступний місяць буду мати можливість вам ще якісь новенькі речі показувати. Це я все це роблю для цього. Я з продажу абсолютно нічого не маю і маю лише можливість розраховувати, що у наступному місяці я зможу своїм партнерам, своїм магазинам сказати, що дивіться, ось люди купили, так, і я дайте ще щось. І вони скажуть, ну, Кирило, якщо купили, то давай ще щось тобі е, дамо. І от тільки на це я дійсно розраховую. Тому дивіться, чудова, класна, неймовірна річ, створює класну атмосферу. Це як керосинка, як керосинова лампа, але не смердить. В мене таких три. Я фанат. Мені дуже подобаються ці речі для атмосфери, розумієте? Це не для того, щоб освічувати приміщення, не вони, їх не можна порівнювати з лед ліхтариками, їх не можна взагалі ні з чим порівнювати. Це така от душевна, класна річ. Тому це для того, щоб атмосфера на кемпінгу, на вашій стоянці, біля намету, в наметі, вдома можна використовувати замість свічки звичайної. Так, обов'язково купуйте, і буде в мене можливість ще вам щось показати. Якщо у вас є якісь знайомі люди, які тримають якісь туристичні магазини або просто займаються туризмом, скажіть їм, що хай пишуть мені, і ми з ними будемо зі всіма працювати. Будемо оглядати спорядження, будемо продавати, і все в нас буде у всіх чудово. На ось такому балоні, як в мене, двісті тридцять грам, різьбовий балон, ця лампа буде горіти п'ятдесят шість годин, це заявлена цифра виробником. А також заявлено, що витрата газу чотири грами на годину. Ось такі от чудові параметри в цієї лампи. Вона дуже економічна і дуже, і дуже, і дуже, і дуже неймовірна. Придбати цю чудову лампу можна, написавши мені в Instagram Direct або в мою групу в Телеграмі MY CAMPING. Всіх там чекаю.